Hello! Привіт, коротше, всім. І це буде розпаковка, і напевно ми попробуємо ще й ось такі довгі жвачки. Ми купили в наш магазині по ці одна штучка 13 гривень чи 12, я не пам'ятаю, ну дешево. Ось такі вони довгі, давайте покажемо, такі довгі. Ми з Настю вибрали такі смаки. Настя собі вибрала ось таку якусь туті фруті, можна сказати, коротше, фруктову, тут кавун, апельсин, яблуко, полуниця і малина. Вона такого оранжевого кольору. Я не знаю, чи видно, потім ми відкриємо і вам покажемо. А я собі вибрала з Кока-Колою, така коричнева. Давайте попробуємо. Я відкрию свою і другу ще давно попробую. От, я вже відкрила.
А ще no.
Помогти? Давай я быстренько свою відкрию. Бляха, ну тут ножниць нету. А я так не хочу ножниці занести.
А вот. Так як ну, буде.
Дуже погано, що для тих желейок нету.
О, я вже відкрила.
Добре, ну дуже погано, що для тих желейок нету язичка такого, знаєте, що можна дьорнути і вони відкриваються.
Я вже відкрила.
Бо дуже реально тяжко. І ще при тому, дивіться, яка упаковка, і отут типа пів жвачки нема просто. Типу такі от ну, типу жвачки нету. Вот. Желейки, так сказати.
Я відкрила.
Давай покажемо і потім друзям покажемо. О, мене двох кольорів. У мене, бачите, таке світло, тут темне. У мене світле і темне.
Я.
Не знаю, давай друг другу. Перше ми так попробуємо, а потім дамо друг другу. Оп.
Угу.
Оп. Кисле. Кисле.
Відкриваю.
Моя лита. Не знаю, як Настя, але у мене вже при тому воно кисле, і воно ж типа дає смак Кока-Коли газироване. До речі, Христос воскрес, так як у нас Пасха. Чек. Ми от були у церкві і прийшли. От. Давай попробуємо. Хочеш попробувати мене?
Давай.
Кусай. Маленьке, таке воно дуже кисле.
А ти мені.
Давай. У Насті не дуже кисле. У Насті смачне.
А в тебе так. В тебе взагалі не капельки не кисла.
По-моєму, тут не видно.
Не знаю, як Настя каже, що воно не кисле, але воно кисле.
Ні, мені воно не капелька.
Мені кисле.
Мені моє.
Я, звісно, можу з'їсти цілий лимон і не кліпнути, ну але це кисле чомусь. А, дальше, давайте покажемо. Ми ж тут розпечатали такі от жвачки. У нас тут однакові знаєте упаковочки. Отакі жвачки. У нас тут в тих жвачках татушки є. Ми отут, бачите, у нас тут багато смайликів. І в нас є. І ось такі самі розовенькі жвачки. В одній упаковці 5 татушок і 5 жвачок. Ну, Настя казала, що вона вже пробувала жвачку, я ще не пробувала. Ми взяли смаком полуниці. Як Настя, смачне, розкажи я, що воно. Кисле, не кисле, солодке, не солодке.
Капець яке солодке. Ото, а то дуже сильно солодке.
Ну, у нас однакові смаки, тому що там були ще яблука, були кавуни, ні, кавуни, кавуни, виноград і був ці, як не ананас. Я ананас ненавиджу, тому я їх не брала. Ще там були з лимоном, але з лимоном мені здається, що було дуже кисле, тому я їх не брала. Я собі вибрала з полуницею, і Настя теж взяла собі з полуницею. Ну, а ні, тепер вже не дуже кисле. Перше було кисліше. Вже, до речі, може потім ми не знаю, чи ми знімемо. Ми ще потім будемо пробувати чіпси зі смаком бекона. Справжні українські чіпси. Ну так на упаковці писали, але чи справжні це українські чіпси, я не знаю.
Оці штуки так сипаються.
Угу. Ну, так, потім відкриваю. У мене від 1 до 10 десь така шестірка.
У мене п'ятерка.
Я просто зараз в кімнату можу зайти. А я не знаю, що. Ти зайди, я таке дивлюся, що це. Але сама цей цукор кисла, а така не дуже.
Угу. Ні, ну якщо б було після цього цукру, то би було взагалі не кисле.
Угу. А я знаю, що китайці отак розділяють її і їдять по кусочках.
Взагалі нічого не розділяється.
У мене теж так, а кришка.
Ну?
Угу.
Ай, бляха.
Ой, як вкусно. Я так забула, як воно називається. Ось такі желейка. Ну.
А?
А, латяо. Такі штучки називаються латяо в Китаї.
Я потім покажу відео.
А я все фу-фу. Я по маленьким кулочкам вже не хочу брати.
Я, коротше, трошки з'їла. Я ще не хочу, щоб я з'їсти його з'їм. Я більше не хочу. Нічого, я
А мені просто вкуснятина.
Я зможу запити компотом. Так. Запивати мохітом з клубнікою і жвачкою. Ти будеш пити? Угу. Так. Ми зараз сидимо просто в залі там десь стіл. Ми зараз будемо їсти суп. Ну ми перше з'їли солодке. Я ще теж попробую одну жвачку, тому що я не знаю, яка вона. Я ще б клубнічне не їла.
Я теж.
Ну, ти сьогодні вже з'їла одну,
Я ще хочу.
а я не їла ще. Я собі
Так купила. Яка клубнична.
До речі, в нас така. У нас ми коли знаєш, ходимо в магазин, то ми купляємо ці лові жвачки і такі во. Настя любить збирати колекцію ловіс, а я тільки татушки. І типа, як ми, наприклад, з Настю купили. <laughs> Вибачте, будь ласка, просто до нас прийшла мама і принесла нам супчик. Отак. Ми зараз знімемо, як ми їмо супчик. Правда? Наші жвачки, татушки всякі. Тут у нас супчик з м'яском. Найс. Макарошками.
А
Смакота. Я не знаю, як в нас, принаймні ми сестри, я не знаю. Ну, це мій улюбленіший суп. Що це мій найулюбленіший. Але я собі м'яско рву на міні-кусочки, щоб було, типа, щоб можна було зараз його їсти, не розділяти.
Я не рву. Я все в рот запихаю і їм.
А я собі на міні-кусочки. Бачите, ми сестри, але в нас. Ай, бляха, але ми їмо по-різному. Я здесь салфетку візьму. Держіть, якщо вам потрібно буде салфеточку.
Салфеточка.
Салфеточку. І далі смісочку, якщо додам.
Нам знайшла мама, аж на бутербродики.
О, так? Хоча я теж луплю.
Да. Ну, коротше, відео вже, певно, буде закінчуватись, тому що ми поїмо і будемо далі. І може під музику знімати, правда? Ну і всім па-па! З вами була я, Tonia, і моя сестра Настя. Всім bye-bye.
Bye-bye.